Я всім привіт, з вами я Gaming BOOM. Ця серія будемо просто копати. І нічого інакшого. М, Ви мене чути не будете. Буде музика. Погнали. Друзі, вибачте, що вийшло так, щоб показати, як я тут все копаю. Просто щось з монтажом, а ролик не встигається до того моменту, як виложувати. Не хватає часу. Тому виходить так, що ви не будете видіти, як я то копається. На жаль. Вибачте мене. Е- Надіюсь, що ролик получився через то короткий, тому що монтаж е, поганий получився, а він не хоче домонтуватись, а часу мало, тому так виходить. Ну що, повертаємося назад до ролика. Ну що, друзі? Що я припинив швидку перемотку? П'ять тисяч. І все. Пау, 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 пау. Все на цій серії закінчиться, тому всім па-па, з вами був я Gaming BOOM, і це один блок виживання. Всім па-па!